Наталя Чук, каченя забіяка, десь за містом, на маленькій фермі жила собі дружна сімейка, три курочки, красень півень, виводок курчат, свинка ледащо, розумниця корівка, кошеня непосида та рудий пес. А по сусідству мешкала качка з трьома каченятами, жовтими пухнастими клубочками, на курчат і водночас і не схожими. Носики у них зовсім інші, а найголовніше на лапках у каченяток перетинки є спеціальні, тому вони й плавати вміють. Одного літнього сонячного ранку всі займались своїми справами. Пес ліниво дрімав на ганку, корівка жувала травичку, курчата бігали за мамою і весь час пищали, пі-пі. А кошеня спочатку ганялося за метеликом, а потім примостилося біля мисочки з молоком. Кря. кря, кря – закричало раптом каченя, і спритно, перебираючи лапками, побігло до мами качки. А поряд із мамою ще двійко каченят зовсім таких самих, як і воно, м'ячиком гралися. Ну, ма тримайтеся осторонь, ех ви. Хто ж так грає? Ось я вам зараз покажу, як треба. Каченя відібрало м'ячик у своїх братиків і вдарило по ньому лапкою. Гол. зрадів розбишака. Він навіть не помітив, як штовхнув одного з малюків. А м'ячик тим часом улучив просто у миску кошенятка і обляпав того молоком. Що за шибеник? Ну й не посида!» – похитала головою мама качка. Чіп, припини хуліганити. А каченя, якого звали Чіп, уже чіплявся до курчати. Цур я перший воду питиму, посунься. Чіп став битися і штовхатися, а маленьке курча злякано відійшло вбік. кудах так, так, -та обурилася курочка. Що це за забіяка у нас на фермі з'явився? Сама не розумію, в кого такий бешкетник уродився. Усі каченята смирні. Один чіп все б'ється та пустує виправдовувалася качка. Ніхто з ним через це товаришувати не хоче. А Чіпу вже все наскучило. Підібрався він до кудлатого рудого собаки, який спокійно куняв собі на ганку і нумо його за хвіст щепати. Пес прокинувся і зпереляку загавкав на весь голос. Що тут почалося? Курочки куткудакають. Корова мукає, курчата пищать, кошеняня вчить, свиня рохкає, півеньку курікає. Тут уже мама качка не витримала. Насварила вона чіпа й наказала поряд з нею сидіти, ні на крок не відходити. Образилося каченя сидіти поряд з мамою нудно, набагато веселіше по двору бігати, усіх задирати. А я візьму і втечу від усіх, вирішив Чіп. Тут мене спарять і бешкетувати не дозволяють, битися забороняють, а я вже дорослий і сам не пропаду. Ось дочекався він, поки матуся задрімала і виліз через щілинку в паркані, попрямував чіп стежинкою через луку, мостиком через річку, потім поле. Цікаво каченяті йде, головою крутить, кахає час від часу, пісеньку співає. кря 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 Я відважне каченя. кря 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 я доросле каченя, сам тепер не пропаду, світ навколо обійду. Раптом у траві щось зашароділо. Злякався Чіп і шугунув у зарості лопушиння, заховався. А на Галявинку вибігла мишка, сіренька, маленька, в'янка, носик усе навкруги обнюхує, лапками перебирає. Побачила й каченя, яке під листочком лопуха причаїлося. Як дам тобі зараз. вигукнуло каченя, а потім якусь щепну, буду тобі непереливки. Здивувалась Мишка. Ой, а чого це ти такий грізний? Що я тобі поганого зробила? Я тут поблизу живу з усіма товаришую. Ти до мене в гості завітав. І ще ще батися збираєшся? Фу, який нечемний. Не стану з таким дружити. І мишка швиденько в нірку заховалася. Кряк, а каченя далі вирушила, іде і знову свою бойову пісеньку співає. Кря, кря кряк кря, кря, кря я відважне каченя. Кря, кря кряк кря, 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 я доросле каченя, сам тепер не пропаду, світ навколо обійду. Не помітило каченя, як перечепилось і ледь не впало. Подивилось навкруги і побачило зайчика, який у ярочку травичку щепав. Як дам тобі зараз, погрозлило каченя, а потім якусь чіпну, не чекай добра. Привіт, каченя, відповів зайчик. А я з тобою битися не збираюсь. Я дружити люблю, а не битися, та й ніколи мені. Бачиш у мене обід. Хочеш травички? Але каченя не стало із зайчиком розмовляти. Далі попрямувало і знову пісеньку співай. «Кря-кря-кря, кря кря. кря Я відбажне каченя. кря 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 кря-кря-кря, Я доросле каченя. Сам тепер не пропаду, світ навколо обійду. Дійшов Чіп до осикового гайка, утомився, вирішив відпочити і присів під деревцем. Бачить, на гілочці пташка сидить. А що ти тут у гайку сам робиш? питає вона каченятка. Де твоя мама? Люблю пустувати, битися, щепатися, тому зі мною ніхто товаришувати не хоче. Усі мене тільки сварять, навіть мама качка. Ось я й покинув домівку, вирішив мандрувати. засміялася пташка. «А вже ж, Хто ж із задиракою водитися захоче, образилося каченя. А мені й не потрібні друзі. Друзями не навчишся дорожити, поки лиха не пізнаєш, цвірінькнула. Ташка і полетіла. А я й назбираюся яку біду потрапляти, подумало каченя і далі помандрувало. Та не знав малюк Чіп, що лихо зовсім близько. Ішов він стежинкою не повітим, як, як у ямку впав. І ямка нібито не глибока, та вибратись ніяк не виходить. Мамо. закричало перелякане каченя, та мама не могла його почути, бо до рідної ферми було дуже далеко. «Рятуйте!» Пищав, що сили Чіп, і сподівався, що хто небудь почує і допоможе, але ніхто не поспішав на допомогу. Сіло коченя й заплакало. З усіма я бився, до всіх задирався, ні з ким не дружив. Ось ніхто тепер мені допомогти й не захоче, промовляло Каченя. Аж раптом над ямкою з'явилася чиясь страшна і класта морда. Це вовсі романець поблизу вештався, почув, що хтось у біду потрапив і тут, як тут. Ах, яке гарнесеньке каченя мені попалось. Саме час перехопити щось на обід, клацнув вовк зубами. Не кожного дня в лісі зустрічаються каченятка, що самі до рота просяться. А я тебе як ударю зараз, пропищав Чіплячий голос, а потім якось чіпну, будуть тобі непереливки. Ха-ха. засміявся вовк. Піду покличу брата. Таке куметне каченя мені самому вовку погрожує. І вовча морда щезла. Зовсім злякався Чіп. Він уже й думати забув, щоб битися, щепатися. І тепер шкодував лише про те, що настрахав усіх, хто хотів з ним товаришувати, спробував знову вибратися з ямки ні аж ніяк. Цвірінь, цвірінь. Казала ж я тобі, що біді друзі знадобляться, пропріщала пташка, присівши на краянки. Допоможи мені, пташко, я не буду більше битися, щепатися. Добре, допоможу. Та самій мені не впоратися, я зовсім маленька, у мене сил не вистачить. Я спробую щось вигадати. І полетіла. А незабаром повернулась разом із зайчиком і мишкою. Мишка сплела мотузку з травинок і звірятка спустили її кінець в ямку. Скоріше за мотузку хапайся, бо я вовк повернеться, буде лихо квапила пташка каченятку. Ухопився Чіп за мотузку, а зайчик, мишка і пташка стали тягнути за інший кінець. Тягнули, тягнули і витягнули каченятко з пастки. І тільки вони встигли це зробити, як на Галювину повернувся вовк зі своїм братом. Кинулися каченя мишка і зайчик то куди, а пташка злетіла та так швиденько, що вовки залишилися ні з чим. Спасибі вам, що допомогли мені, подякуючи пташці, мишці та зайчику. Це ти пташці подякуєш, що вона нас умовила. Такому забіяці, як ти, не дуже хотілось допомагати, зауважила мишка. Стало коченяті соромно. Пробачте мені. Я ніколи не задиратимусь більше. Давайте дружити. І що ж було далі? Повернувся Чіп додому. І, хоча був він раніше забіякою, усі на маленькій фермі дуже зраділи йому, особливо мама Качка. І відтоді малюк більше не бився, не щепався, не задирався, і друзів у нього з'явилося дуже багато.